Створити безпечне середовище для дітей. Це основна мета форуму «Всі діти — наші». Проводять його уже вп'яте, цього разу в Івано-Франківську. Найбільший акцент під час зустрічі робили на проблемі соціального сирітства. Більше про це у наступному матеріалі.
Форум «Всі діти наші» провели у межах міжнародного проєкту «Право на сім'ю», участь у якому беруть сім громад з Київської та Івано-Франківської областей.
Ми підходимо комплексно до цього питання від навчання фахівців соціальної роботи, керівників галузевих, які цей напрямок координують. І так само ми будуємо або ж ремонтуємо приміщення, в якому будуть надаватися ці соціальні послуги, адже все має значення. Воно має бути безбар'єрним, інклюзивним, для того, щоб це було місце підтримки в громаді і місце турботи для кожного.
Підтримка дітей та їхніх родин, а також гарантування усіх необхідних прав. Саме ці питання нині стоять на порядку денному українських чиновників.
На законодавчому рівні е, фактично проголосовано е, такі терміни, як, власне, діти війни і її соціальні допомоги їм на рівні держави, щомісячна фінансова допомога. Ще один окремий напрям, і я сподіваюся, ми теж його проговоримо, це питання все ж таки, яке стосується усиновлення дітей, спрощення процедури. Станом на сьогодні в парламенті обговорюється також питання щодо заохочення дітей, підлітків, які сьогодні перебувають в окупації, повертатися на Україну.
В межах програми в Україні відкрили уже одинадцять центрів соціальної підтримки дітей та сімей. Один з них в Івано-Франківську.
Ми надаємо комплексну соціальну допомогу і підтримку сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. В нашому центрі можуть отримати підтримку матеріальну, медичну. В нас працюють психологи, логопеди, соціальні педагоги. До нас звертаються сім'ї, які потрібна комплексна допомога і підтримка.
Незабаром в Івано-Франківську з'явиться ще один такий центр. Звертатися туди можуть люди з усієї області.